Сьогодні 1 листопада, і ми можемо подивитися, про що нам розповідає парк саме 1 листопада. Дійсно, листя опале, і тут ми бачимо вкрита доріжка, всі доріжки вкриті жовтим листям. Це жовте листячко готується до зими. Нахилимося, подивимося на листечко і трошечки розгребемо, що ж тут є під цим листечком. Подивіться, як кожна билинка готується до продовження роду. Побачимо, тут насіннячко впало кленів і готується також прорости. Бачите, воно під цим жовтим листям буде дуже добре захищено. Розгрібаємо далі і бачимо від акації також тут є окремі насінинки акації. Вони також збираються, ось вони вже впали в ґрунт і можуть проростати. Якщо більше розгребемо листячко, то бачимо тут зелену травичку, яка захищається цим листечком. А листечко має жовтий колір, тому що всі хлоропласти руйнуються. А руйнація хлоропласти відбувається тому, що довжина дня скорочується. Ще не було сильних морозів, але листячко вже приготувалося до того, щоб опасти. І дмухає вітерець, і листопадний шар утворився, і листя дуже легко відриваються і падають долу. От ми підійдемо зараз до молодого горіха, мені здається, може це не горіх, може це якийсь ясень. От підійдемо до нього і подивимося на листячко, яке приготувалося відпасти. Дуже добре видно, що воно все жовте стало. Да? Бачимо, що всі хлоропласти підлягли руйнації, тому вони стали жовтого кольору, перетворилися на хромопласти. І дуже добре видно той шар, який утворюється для того, щоб листочок відпадав. І легко можна натиснути на листочок, дуже легко, і він відпадає. І тут ми бачимо, залишився такий от дірочка невелика, да? Яка вже майже закрилася корком, для того, щоб холод не проходив у дерево. Коли починається зима, то надзвичайно небезпечним є утворення льоду в листях. І тому ще не вистачає води, і через випаровування листів ця вода втрачається. Так от, щоб цього не було, листя саме в нашій зоні відпадає. І для того, щоб воно відпадало, ще за місяць до початку листопада, то й за два, майже, скажімо, в серпні вже почався формуватися цей листовіддільний шар. І тому листики дуже швидко відпадають, листя дуже швидко відпадає під дією вітерця. І на їх місці залишається оцей ось рубець такий, який також буде закриватися, заростати. Цей рубець буде корком і закривати вхід до стовбура і м'яких тканинок. А якщо придивимося до стовбура, то можна побачити дірочки, майже непомітні. Називаються вони чечевички. Чечевички також будуть закриватися на зиму з внутрішньої частини стовбура корком і утворювати захисний шар, щоб холод не пройшов до середини. А там, де відділився лист в листовіддільному шарі, так, можна побачити маленьку основі бруньку. Бруньку, отут от вона майже непомітна, дуже маленька брунька, майже непомітна, як би краще мені, щоб розгледіти. Наглядує маленьку крапочку, але вона також є. І ця брунька до весни отримує всі необхідні поживні речовини, щоб розкритися. А поживні речовини будуть туди потрапляти з серцевини стовбура. Зараз всі поживні речовини необхідні, які утворилися в листочках під час літа, стікають от сюди всередину стовбура, в серцевину, для того, щоб на наступний рік з весною дати поживні речовини, тобто сік, як ми кажемо, який дасть початок розпусканню, розкриванню цієї брунічки. Ну, поки брунька майже непомітна, вона на тому листовід'ємному шарі, знизу є там, верніше, всередині є маленька брунька. Отак продовжується життя. Тепер подивимося на стовбур великого старого в'язу. Ну, йому до 200 років точно є. Бачимо, майже всі листя з цього в'язу облетіли, бо він знає, що зненацька можуть з'явитися морози. Старі дерева листопадні швидко скидують свою листву, а молоденькі деревця, подивимося, ті, які маленькі ще, да? Ми були біля молоденького дерева. Молоденьке дерево ще не скидає листя. Чому? Воно ще не знає, як може бути зненацька холодно. А день ще не дуже короткий, закороткий, і тому дерево не скидає свої листя. Бачимо, маленькі деревця ще мають ще листочки. А це старе дерево вже все скинуло листя. Це в'яз. В'яз. Підійдемо ближче до нього, бачимо, який стовбур. Про що свідчить такий стовбур? Він каже про те, що дерево було не дуже добре спочатку зростати. Тут сильні вітри, тому ми бачимо, що він трошечки нахилений. Якщо придивимося до його стовбура, дуже добре видно Що тут є мох. Мох знайшов для себе місце для того, щоб йому тут було зручно. Він отримує необхідні трошечки сонячного світла на стовбурі, а також місце прикріплення, і у нього нема ні з ким конкуренції. Ось він тут розмістився. Ще ми можемо, коли піднімаємося далі по цьому стовбуру, побачити, як в окремих місцях виділяється кора. І там, звичайно, в цих щілинах знаходять для себе місце різні маленькі комахи. Ну, зараз цих комах вже майже нікого нема, бо вони в стадію анабіоза переходять. А ось тут ми бачимо на стовбурі поряд з мохом і лишайники. Якщо на дереві є лишайники, це свідчить про те, що в цьому місці дуже свіже і чисте повітря. Ось подивимося. Зараз ми подивимося, про що нам можуть розповісти ті стовбури дерев, які були спиляні. Давайте подивимося, що ми бачимо. Оце кора. Кора – це шар до камбію. Ось тут розташований камбій, це такий твірна тканина, за рахунок якої утворюється кожне літо декілька шарів лубу. Луб – оце маленька, біленька така полосочка. Це живі клітини, по яких рухаються органічні речовини з листя вниз в стовбур. А оце вже ті тканини, які пропитані лігніном, суберіном, корок, який ми ще називаємо, це вже змертвелі клітини. А живі ось маленька, маленька, маленька така, ну, коло невелике. Да? А оце все шари деревини, які є мертві судини, ну, мертві клітини з руйнованими перегородками, і по них рухається вода і мінеральні речовини знизу вверх, по ситоподібним трубкам зверху вниз, а знизу вверх по судинам. Судин завжди більше, ніж ситоподібних трубок. А це серцевина. У старого стовбура серцевина вигніває, вона йому не потрібна. У молоденького дерева вона заповнена такою рихлою паренхімою, і в ній накопичуються поживні речовини. Так як це дуже старе було дерево, це псевдоакація, рабіна псевдоакація, яку називають не дуже правильно акація, вона дуже повільно росте в порівнянні з іншими деревами. Бачимо весь стовбур вкритий мохом. А тут ми бачимо, що це молоденька гілочка, тут ще серцевинка залишилась. Бачите, отут от з цього боку, з цього середини вона може вигнівати. А тут бачимо, як вона вже починає руйнуватися, вигнівати. Дерево таке цікаве, що воно може рости без серцевини, і так утворюється, на ній утворюються те, що ми називаємо ті дупла. Ну, по цьому дереву з пилу можна сказати, що не завжди було дерево дуже добре. Бачите, в окремих місцях є такі заглиблення, то це з тої причини, що, може, був рік не дуже добрий, що, може, дмухав сильно вітерець. Ну, і цьому дереву також не дуже добре жилося. Справа в тому, що в міському парку завжди вони потерпають від загазованості, які поблизу, і різних інших умов. В природному лісі їм набагато краще. Ну, це старе дерево, тому від нього почалась виділятися кора. Чому? Бо тут, там, де є кора, оселяються, бо тут саме тут знаходяться поживні речовини, то тут оселяються короїди. Бачимо, скільки поїдено короїдами, вражено було дерево короїдами, скільки ходів від них, і навіть є ті місця, де були колись личинки. Ну, от і сама кора. Бо кора – це той шар, який розташований до камбію, тут є поживні багато речовин, от саме у цьому живому шару. І саме в ньому і заводяться різні короїди.